Всім привіт, друзі! Ви на каналі Lightning Ard. І сьогодні
Ми будемо з Анель відповідати на питання один одного і узнавати друг друга краще.
краще. І кожна неправильна відповідь шиворот на виворот будемо перевдягати одяг. Тож, ну що, поїхали?
Поїхали?
Поїхали. Хто перший?
Ну, давай ти. Добре. Зараз будуть такі лайтові запитання.
І останні 5 питань будуть
Жорсткі.
Да.
Який мій улюблений колір?
Пока. Я пішла.
Я завжди в нього ходжу. Сьогодні тільки.
Чорний?
Звичайно.
Фух, слава Богу, одяг не перевдягаю на виворот. Добре. У яку пору року я народилась?
Літо?
Да.
Почала. Так. Яка моя улюблена страва?
Бургери?
Ні.
Піца?
Ні.
Карбонара?
Ні.
Не знаю. Що?
Пельмені.
Реально?
Да. Іди переодягайся.
Я в шоці. Я йду передягати кофту. Все, друзі. Я вже шиворот на виворот, тут всі шви.
Ось даже.
Зараз я вам ближче покажу. А ось, в принципі, вам все видно, господи.
Да, тобі даже так краще.
Хорошо. Так, значить, окей. Яку зачіску я найчастіше ношу?
Волосся розпущене, ні?
Да, правильно, хорошо. Добре.
Блін, ну вона зараз так.
Ну, неважливо.
Чи є в мене фобії? Якщо є, то які?
Боїшся павуків?
Да, і ще в мене була як фобія. Ну.
Висота?
Ти що, я на дерева з дитинства ще Я їх обожнюю.
Змії? Закриті приміщення?
Ні.
Ну, я все одно вже одне вгадала, так що мені кажеться, що інше.
В мене боязнь глибини. Іменно, знаєш, типу, не просто якщо ти плаваєш в морі глибина, а що там знаходиться піді мною.
Да? А, господи.
Це просто я. Давай.
Хорошо, я тепер. А, що я більше люблю, штани чи сукні?
Штани.
Да, правильно.
Я тебе знаю, бачиш, як гарно.
Ну да. Це я такі зараз лайтовенькі вибираю.
Чи є в мене домашні улюбленці? Якщо є, то хто?
Стоп, ти мені записувала один раз. Ні, ні. Собака? Попугай?
Пока. Все, до побачення. Ти що, прикалуєшся?
Нема?
Подумай.
Кіт?
Да.
А.
Записувала. Чи не раз?
Да. Да.
Боже, давай.
Так, окей. Яку тварину я хочу завести? Бо в мене зараз немає, до речі, тварин, друзі.
Собаку?
Ну ти. <laughs> Да.
<laughs> Я тебе знаю, розумієш? Гарно. Ти ж грала в нас в театрі собаку.
Фоточки, до речі, в інстаграмі. Можете підписатися.
Ким я хочу стати у майбутньому? А, ти ж не.
Актрисою?
Ти ж не за цей.
Так я ж гадала.
Ти ж не гадала за кота.
Я сказала кіт, ага.
А.
Актрисою?
Да, і якщо ти ще подумаєш, я тобі говорила ще когось кимось.
Ну, актриса 100% і... Ні, не візажист. Дизайнер? Психолог?
Да.
Психолог. Хорошо. Що я зроблю першим, якщо мій телефон раптом впаде в воду?
Витащу його, ні?
Ні.
Якщо він впаде в воду?
Да.
А, ти така. Та ну.
<laughs> Ну, блін, ну якось воду просто витягнути, що я не буде працювати.
Та ні. Знімати під водою щось будеш. Я не знаю, що ти зробиш.
Чесно, я сама не знаю.
Нормально?
Ну, давай зараз подумаємо.
А ти його просто не витащиш?
Ну, ні.
Викинути зразу.
Ну, окей, витащу, ладно, хорошо. Мені здається, я на стресі зроблю все перше.
Да.
Вгадала. Добре, давай ти.
В яке місто в Україні я б хотіла поїхати і залишитись там жити? Це просто моя мечта.
В Україні?
Да.
Львів? Одеса?
Да.
Одеса.
Це просто one love.
Так, хорошо, у мене теж є таке схоже питання. Ща. Якби я могла жити у будь-якій країні, де б я жила? В країні саме.
А, Україна. <laughs> Ладно.
Мгм.
Давай перечисляти всі тобі країни. Може, Америка? Ні.
Мгм.
Таїланд.
Ні, я дам підказку, я зараз цю мову вчу.
Може, Франція?
Ні. А яку ще?
Ти вчиш французьку? Ні?
Ні. Дві мови вчать в школі іноземні окремі.
Може, в цей. Як його? В Deutschland?
Да, німецька. Да, я хочу в Німеччину. Да.
Реально хочеш в Німеччину?
Да, там все так, типу, строго, все убирають, чисто, там офігенно, я хочу туди.
Ну там, ну блін, ти знаєш, типу, якщо в Україні ти у нас там даже бросиш якусь бумажечку, то там просто там капець.
Да, я знаю, штраф величезний. Ну да. Ну це мені нравится. Подобається.
А, як я люблю проводити вихідні?
Лежачи на дивані з чіпсами.
Ні.
Іти на зйомки на улюблений Lightning Ard.
Звичайно. Ні, серйозно.
Да?
Да.
Хорошо.
Іноді. Ну, іноді мені якось ліньки, ну.
Як... Покажи мою реакцію, коли я злюсь.
Дівчата, ну давайте ви вже. Скоріше давайте. Ну ви можете просто ви можете сісти і зняти.
Ні, саме. Не саме <laughs> Не саме емоцію.
Несті, давай скоріше.
Ну, именно моє лице.
А.
Просто лице. <laughs>
<laughs> Я така.
Ну, ні, трошки.
Ну ти прям така.
Ні, не так. Отак.
О, да, така, типа.
Отак от, завжди.
Ти така.
Всегда. Так що ти не вгадала.
Ладно.
Пішла перевдягати футболку, шиворот на виворот.
Ой.
То буду не одна я страдати.
Я така гарна в білої футболочці.
А.
Ну, воно почти незаметно. Ось що.
Ну да, до речі.
Ось. Ну, коротше.
Що за роздягання в прямому ефірі?
Ага.
Давай.
Зараз я.
Угу.
Яке моє улюблене свято? Це на день народження, Новий рік.
Новий рік? Різдво?
Ні.
День народження каналу?
Ні.
А, Різдво?
Ти тільки що це?
А, ой! А, Святий Миколай, 8 березня. 14 лютого. А що? Що ще може бути?
Пасха.
Пасха, серйозно?
Мені дуже, я обожаю це свято. Не знаю чому.
Я в шоці.
Ну це якийсь прям по традиціям. Завжди з мамою печемо чи кулічі.
Да?
Да.
Я пішла перевдягати шорти. Вау!
Давай.
На оце. Ого! Кармашечки спереду, боже. Замочок ззаду. Вау! Це, по-перше, це мода, ну.
Ну да.
Ого, капець.
Давай.
Які дві мої улюблені соцмережі?
Інстаграм, да?
І?
Тікток, Ютуб.
Ні. Да, Ютуб, ти що?
Я не знаю. Ну да, Ютуб, логічно.
Ну да.
А, мама.
Інстаграм і Ютуб. Тіктока мене вже блокували три рази, так що, ну. <clears throat>
Який мій улюблений предмет в школі?
Фізкультура.
Ні.
Українська мова.
Ні.
Англійська.
Ні.
Математика.
Да. Я обожнюю. Я просто.
Що ти сказала?
Розумієш, ну, мені математика — це точна наука, я вмію все робити, але самі учителя мені просто по горлу. Ну, мені це цікаво.
Я в ауті, так?
Так. Хорошо. Який мій улюблений колір лаку для нігтів?
Синій.
Ні. А, ну це не важливо.
Може, прозорий з блисочком.
Ну, давай назвемо. Це дуже популярний дизайн нігтів.
Червоний.
Дизайн.
Дизайн?
Дуже популярний.
Червоний. А, френч.
Да. Обожнюю френч, не знаю чого. Багато дівчат не люблять.
Я зараз вспоминаю, які в тебе були ногті. А, мама, як. О, почалися ці запитання.
<clears throat>
Якби я була супергероєм і мені дали на вибір одну суперсилу, яку б я ніколи не вибрала?
Не вибрала. Читати думки.
Ні.
Чого?
Не вибрала.
Ну, не вибрала. Читай думки, тобі вони постійно чужі думки в голову лізуть. Ну, це ж капець, на що вони тобі?
Ні.
Ні, невидимку я вибрала, можна грабити банки. Невидимка ні. А що? Ні, я не знаю.
Невидимка.
Не вибрала невидимку?
Ти розумієш, що ти невидима тільки коли ти гола. А вещи в тебе видні. Ну, типу, це ж. Ну, типу, це ж.
Ну, все одно, що я вгадала, я сказала, що невидимка, та ні, ладно.
Ні, ти сказала, та ні, ти б не вибрала невидимку.
Ну да, але що я сказала? Ну, я сейчас сказала, невидимка?
Ні, ні.
Та ні, не невидимка.
Ні, так, все, давай іди.
Ну куда?
Іди! Носочки переодягай.
Нічого не змінила, але ось етикеточка. Я перевернула її сюди.
Ось, бачите, отут.
А, да, ось. Боже, яка я вообще сьогодні.
Та дай. Давай тепер ти.
Чи люблю я більше сидіти вдома, чи гуляти на вулиці? Будь-які.
Гуляти.
Да. Боже.
Вона вже повністю переодяглася, я тільки футболку. А яка моя улюблена комп'ютерна гра?
Roblox?
Нет.
Майнкрафт?
Нет.
Стендофф?
Нет. Ну я граю, но нет.
Бравл Старс?
Комп'ютерна, да.
А. Я не знаю, я ще не шарю, да.
А ти даже не знаєш, скільки ігор граю. Uncharted 4.
Я не знаю, що це, да?
А ти Crash Bandicoot не знаєш?
Що?
Crash Bandicoot.
Нет, у мене ж вообще немає комп'ютерів.
Ну це в мене дві, це Uncharted 4, просто воно.
Ну, ребята, так не чесно, как бы я вообще поняття не маю, що це таке.
І Crash Bandicoot. Я ж не знаю, знаєш.
Яку пісню я точно ніколи не слухатиму, саме давай жанр.
Наверное, опера може. Кей-поп.
Ні. Я хуже.
Панк, рок, рок.
Рок. No. Реп люблю, а рок ні. Реп типу.
А як же Рамштайн?
Боже, фу.
А панк-рок?
Ні.
Панк-рок не любиш? Це, ну, ладно.
Да я знаю, що це. Так, давай.
Давай.
Яку пісню б я заспівала, якщо опинилась у караоке в несподіваному місці?
Окей, давай українську чи англійську?
Українську.
Гарна українка, я танцюю. Хорошо. Гімн України?
Ні.
Українську? Що ще може бути? <clears throat> Блін, я цю пісню знаю?
М?
Я цю пісню знаю?
Да.
Боже. Боже, как?
Червона калина?
Да, ні, червоно.
Ні. Ні.
Хорошо. Пес Патрон.
Ні.
Що?
Це більш, ну, вже молодіжна музика.
Вона не хоче крем-брюле.
Я думала, но ні.
Тетя хоче дядю?
Ні.
Не знаю.
Врубай.
Ну, ё-моё, дай по газам.
Врубай. Іди.
Хтось що мені перевдягати?
Сам, сам. Носки.
Тепер я. Якби я мала тільки 5 хвилин на збори, що я точно візьму з собою?
Телефон.
Ні, ну 5 предметів давай.
Телефон, ключі від дому. 5 хвилин одяг.
М-м. Вообще мимо.
Ну, одяг. Ладно, давай так. Так, телефон, ключі від дому. Може, якийсь, я не знаю, дуже. Сумку, може, якусь, ні?
Вообще мимо. Я б взяла телефон, документи, тому що як без документів? Тривожний рюкзачок, бо він у мене завжди є з самого народження, я не знаю, не спрашуй мене.
Подожди, ти про тривогу?
Ні, просто.
Просто вийти кудись?
В мене, да, просто 5 хвилин на збори. На всякий случай. І в тому тривожному рюкзакі якраз то в мене і є все. Це документи. Це вже три ключі 100%, це ти вгадала, кстати. Ну і п'яте, наверное, косметику. Без неї нікуди вообще. Іди.
Слушай, ну мені буде вообще.
Штани. Іди.
Мені в кайф буде, тому що вони якось, ну, мені буде все одно.
Іди.
Якщо б я б могла розмовляти з рослинами, що б я їм сказала?
Що за питання? Чи хочете попити?
Що б я крапиві сказала?
А ти кусаєшся?
Ні. Ой. Ай.
А що?
Ну, думай.
Іменно кропиві?
Да.
Ну, хоч. Вас полити.
Крапиву?
Ну. Можеш не кусатися, пожалуйста?
Ні. Коротше, я б сказала крапиві, то що, типу, мені її жалко, тому що її всі палками б'ють. А потім я б її побила палками. Ти от в п'ятку ти засовуєш якось отак, коротше.
Добре, я перевдягаю носки. Як?
От. <laughs>
Ось такі в мене панчохи. Так. Давай. Що б я точно взяла з собою на безлюдний острів?
Воду.
Вода там біля океану озера є.
Ти воду будеш з моря пити?
Ну да. Там можна і фільтрувати.
Телефон.
А на що мені там телефона, і там немає ніякого Wi-Fi.
Wi-Fi. Окей, може, якусь лопату, щоб ти закопати.
Ні.
Так.
Я б взяла та проти що тут творилося, пшикалка, як вона називається. І від комарів, від всіх букашок, і палатку, в якій спати. Де мені спати, ти хочеш сказати, на деревах, де куча черв'яків.
Да.
Іди передягайся. Носки. Носки. А, коси.
Я оце так оп, оп, оп.
І на виворот. Вау.
Мені вообще супер. Якби я могла створити своє власне свято, що б це було за свято, як би його святкувала?
Ти б створила своє власне свято? Ну, типа на день народження?
Ні.
Що значить своє міжнародне свято?
Ну що його всі будуть празднувати.
Твоє? Яке б це було?
Да.
Яке свято міжнародне? Ну, взагалі, що це за питання такі у Роніки? Скажіть мені. Міжнародне свято, яке будуть всі святкувати. Твоє ще.
Це свято релігії. Що всім будуть запрещаться убираться. Всім мамам особенно. Просто нельзя будет ни готовить, ни убирать. Це на це свято будуть святкувати так, що всі родини будуть збиратися і їсти не маміни якісь блюда, а Макдоналдс і піцу, і щось таке. Шикарне свято.
Оскара.
Давай. Тепер ти давай ти.
Я перевділася обратно, тому що вже немає що мені перевдягати. Я?
Угу.
Якби я могла стати невидимою на один день, що б я зробила першим?
Ограбила банк.
Ні.
І стала багато дуже.
Ні. Це дуже просто.
Дала б Ляні багато, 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 багато підсрачників і
Ні, ні. Я би позвала вас, наприклад, на зйомочку, всіх максимально. І я, в принципі, знаю, де хто майже живе.
сварилась.
І ні, і пранкувала вас, постійно робила якісь вам падлюки. Оце краще за любі банки і гроші. А гроші можна заробити. У мене залишилося одне питання.
У мене теж. Тоді я зараз.
Давай.
Якщо б я потрапила у фільм жахів, хто б я була? Герой, жертва чи монстр?
Монстр. Да?
Герой, жертва чи монстр?
Монстр. Да?
Да.
Да, ура!
Ну, типа, не монстр, злодей, наверное.
Ну да, ну да. І останнє питання. Що може мене розсмішити навіть у поганий день?
Ні, ну так не. Ні, ну це ні.
<laughs> Розсмішити ми можемо, Lightning Ard може розсмішити.
Ну да, я.
Ну, що ми будемо бити тебе дуже.
Не, серйозно.
Я не знаю.
Наверное, да, це 100% Lightning Ard. Наприклад, щоб ми зробили, нам орендували би якусь там, якусь цю, господі, оренду, щоб ми просто всі фотосесію зробили ось. Але якщо це не вважається грошей, то хоча б весь Lightning Ard мене, хоча б мені подякує за всі мої старання, то, що я роблю для Lightning Ard. Отак от. Так, ну, напишіть в коментарях, чи сподобалось вам таке відео. Чи хочете ви ще таких відео, можливо, з іншими учасниками, там, наприклад, Несті, Каталіна, Ляна, Ганя і так далі. Так що пишіть, і ми.
І ще напишіть, будь ласка, нам питання під цим відео, щоб нас, ну, ми можемо зняти відео, коли ми будемо відповідати на них.
Да, до речі, вже над ним писали, і ми їх запам'ятали. Питання дуже класні, тому до зустрічі! Всім пока!
Пока!
Your hands and I feel alright. When I see you and I going together tonight.